Kubota KL-33, трьохциліндрова 4х4 на 33 кінських сили в топовій комплектації з гідропідсилювачем керма, нівеліром, напівавтоматичною коробкою передач, важіль пам'яті під кермом. Отож розглянемо декілька корисних функцій даного апарату. Крім функції швидкий розворот, а також швидкий розворот АД, який ми продемонструємо, який допомагає оператору при маневруванні, є рычаг пам'яті. Ось він. Він програмується блоком керування задньою навіскою. Виставивши необхідні параметри для обробітку, глибина, чутливість, горизонт, ви тим самим програмуєте рычаг пам'яті. В подальшому ви, виходячи з міжряддя, дьорнули рычажок, піднялася навіска, заходите в міжряддя, і навіска повертається в положення, яке ви запрограмували оцим блоком. Також є функція «Безпечний режим», тобто при вмиканні даної функції включаємо задню передачу і навіска автоматично підноситься вверх. Рычаг пам'яті добре працює в парі зі швидким розворотом. Закінчили міжряддя, смикнули рычажок пам'яті, навіска піднялася. За допомогою швидкого розвороту війшли в інший рівець, смикнули рычаг пам'яті, навіска опустилася в задане раніше положення.
АД. Коли заднє колесо одне блокується, а інше працює.
Японські трактори – це конструктивно продумана, надійна, якісна техніка, зроблена для людей. А обрати свого японця ви можете, завітавши до нас, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, а також місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!